Робиме запалювання на мотопомпу.
Будеш мати ролик.
Да.
Таку робиме зажигання на столі.
Переробляєме.
Да. Коли зробиме, буде готове. Юра, потім здойме, увидиме, є іскра чи не є іскри. Провіриме вшытко, вшытко, што у нас тут робить.
Стояло таке магнето, там всьо разом было. Переробляєме на УАЗ. Останні акорды. Схема готова на столі.
Ну, ще масу підключимо. Ішли по полонині, кідь то радіо заграє «Червену руту», то я повім, што то радіо. Ідуть туристы по полонині, і радіо так тримле коло того і слухать музику. Дідо вувці пасе, пасе, та й каже: «Хлопче добрый, што то в тебе таке?» «О, каже, діду, то радіо». «Ну, кідь то радіо заграє мені «Червену руту», я повім, што то радіо». От тепер видиме, чи наше радіо заграє нам «Червену руту». Провіряєме тут вшытко, чи у нас басує. Коля, на язык будеш провіряти?
Угу.
Ты не такый. Тебе не надуриш. Так, нам треба так, щоб то ся обертало.
Але капуру закрити, щоб іскра не втікла.
Ой, о, ні, а што тут таке? Аж, блядь, а кідь я прокрутив недобре? Чуєш?
Добре, добре.
Шкант вупав.
То не біда.
То може, то можна.
надіжно. Раз на
Мінус, мінус, плюс, плюс. Оп.
Штось заіскрило.
Тут заіскрило. Чого?
Ага.
Тепер крутиме і має бути іскра, ну. Де, чекай. Де?
Може за трамблер? Чекайте, аде застопорило, чекайте, аде тут застопорило.
О, видиш? Дивись.
Ну. Йолки, точно вже.
Є іскра?
То фінал.
О, тепер вірю, о, тепер вірю, можете то железило ліпити до того, до мами.
Вже з того радіо буде Хусен.
Радіо, блядь.
«Червену руту».
Колко радіо заграло.
Або казали, што на розкласти, ні, ні. На центральному проводі є іскра, кожний провод провіриме і кладеме його до нього. Лежить ґазда п'яный в шанцові, жона дому тягне хліб сітками, всьо, а він реве на ціле село. Ну, люди добрі, позирайте, дома ложкы паленькы не є, а вона дому хліб тягне. Біжить кум по селові, реве на тому: «Люди, вы чи чули, люди, вы чи чули, люди?» Кум каже: «Та што ревеш на ціле село? Ты чи чув, вже руські в космос полетіли?» Він каже: «Што, вшыткі? Ні, лем двоє». «Та треба так ревіти на ціле село?» Сидить на каменьови дідо, пасе вувці, курить люльку. Раз летить шаркань трьохголовый і гойкать: «Все на суботник, все на суботник, все на суботник, все на суботник». Дідо так вуняв піпку, позирав: «От чортовый потяг, зась ся москалю об'їло».
Так.
На, брате, подай. Попюкимся за твоє.
Нормально, все як має бути.
Дві шайбочки.
То все так і має бути, потім центральний провод пойде сюди. Панічка у кабакові, ну, знимать ся, всьо, зняла ся. Пацан до неї підійшов, всьо, погостив її шампанське, морожене, десерт. І каже: «Пой до мене». Вона каже: «Та пошли». На дворі зима, сідав в машину, їдуть. На півдороги він вынимать пістолет, кладе їй до скроні і каже: «Роздівайся». Розділа ся. «Вон з машини». Вийшла вон з машини. «Ліпи сніговика». Зліпила сніговика. «Сідай в машину, одівайся». Прийшли до нього дому на квартиру, всьо, поляна накрита, свічки, всьо як має бути. Ну, всьо як має бути. Рано вона ся протягує в його постелі та каже: «Нащо тобі то вшытко было? Я б ти і так, і так дала». Він каже: «О, ні. Ресторан забудеш, мою машину забудеш, мою квартиру забудеш, мене забудеш, а сніговика николи».
Ой, то його хліб, так?
Анекдот. Анекдот по професійній хворобі.
Опа.
Хлопці, хто повість мені, професійна хвороба бармена яка?
Ну, ще ліпше.
Ніхто нич не знає.
Алкоголізм. Якый бы не быв до нього цімбор, прийде, сяде за барстойку, всьо одно лепне, лепне, єден приводить, третій, а у бармена много цімбору, значить, тілько буде і того. Професійна хвороба шахтьора.
Ніхто нич.
Силікоз льогкых, бо надихать ся пороху в шахті, а маску здойме, бо дихати не годен, плюцам конець. А професійна хвороба мента?
О, бля.
Алкоголізм!
Ні, деградація лічності.
Вночі прийшли, хуй його там їде. Захижу.
Добре, моя лампочка робить. Так, тепер. А ну, включи зажигання.
Он, нажми. Не байлує. Гітара.
О!
Тихо.